Там, де колись збирали потяги та трамваї «Skoda», сьогодні розташований дитячий науково-пізнавальний центр. На переобладнання колишніх цехів Європейський Союз виділив 12 мільйонів євро. Трамваї, щоправда, у Пльзені будують і далі, у нових цехах неподалік. Компанія «Skoda Транспортейшн» у виграші від вступу Чехії до ЄС. За останні 5 років керівництву вдалося збільшити виторг від збуту продукції на 35% до 700 мільйонів євро.
We can participate without any restriction within all European Union countries in all public tenders, which is very important for us.
Ми можемо без обмежень брати участь в усіх тендерах країн Євросоюзу. Нині жодних обмежень немає.
There are no restrictions at the moment.
Крім того, ми беремо участь у тендерах, які фінансуються з фондів ЄС.
Secondly, we are participating in the tenders which are being financed from the European Union funds.
Відколи до Євросоюзу вступили такі країни, як Угорщина та Чехія, було ініційовано багато програм підтримки, особливо у нашому секторі громадського транспорту.
I would say as many countries entering in the EU, like, for example, Hungary, I would say the same as Czech Republic. There's a lot of operational programs.
Без субсидій ЄС у підприємства не було б так багато замовлень. Фінансування гарантує роботу 4 тисячам співробітників «Skoda».
Já pracuji ve firmě už přes 40 let, takže mohu srovnávat ten stav před vstupem do Unie a po.
Я працюю на фірмі вже 40 років. Різниця між тим, як було до вступу та як стало після, величезна.
Je to samozřejmě obrovský rozdíl, hlavně co se týče firemní kultury.
Зараз значно краще працювати, ми отримали нові цехи.
Pracujeme v nových prostorách.
Чого ще бракує, то це єдиних європейських стандартів, нарікає керівник відділу продажів, наприклад, коли йдеться про допуск локомотивів.
We still have a lot of local special norms which we have to fulfill.
У нас все ще багато місцевих спеціальних норм та приписів.
Therefore, it makes us, I would say, some complication or wrinkles on our faces that we have to additional fulfill some national norms for a country Germany, Austria, Czech Republic.
Це все трохи ускладнює. Ми повинні виконувати додаткові норми для таких країн, як Німеччина, Австрія та Чехія. У кожної країни свої вимоги. Це одна з найбільших проблем і має невдовзі змінитися.
Each country has still some national norms.
У промисловому районі Пльзеня зустрічаються чеські та британські підприємці. Місцеві бізнесмени хочуть збудувати свою лазерну техніку та запчастини у Великобританії. Ева Брейхова допомагає встановити необхідні контакти. Вона радіє кожному потенційному інвестору в Пльзені.
You could see the industrial zone. It's
Ця промислова зона, по-моєму, найкраща у Чехії за останні 20 років.
I think it's the best industrial zone in Czech Republic during last 20 years.
Ми навіть маємо сертифікат про це. Усі місця вже зайняті.
We have the certificate for it, but now it's full.
Звичайно, краще бути частиною ЄС, а не Чеською Республікою самою по собі.
Yeah, it's better to be part of the EU, not only separately Czech Republic, because it's better if you come somewhere and tell, okay, I'm from Czech Republic, it's in EU, it's in Europe.
Усе простіше, коли можеш сказати «я з Чехії», це у ЄС, у Європі.
Історична частина міста повністю відреставрована, теж коштом Брюсселя. Наступного року Пльзень буде культурною столицею Європи.
А що приніс вступ Чехії до Євросоюзу пересічним мешканцям міста?
No, je to volné cestování po Evropě někdy, po světě, že to nikdy nebylo.
Тепер я можу вільно мандрувати по Європі, по всьому світі, а більше моє життя не змінилося.
Tak to samozřejmě teď je.
Myslím si, že
Мені особисто ЄС нічого хорошого не дав.
Evropská unie jako taková nemá moc velkou budoucnost.
The freedom of movement is there.
Свобода пересування, а ще кращі шанси знайти роботу за кордоном, а не тільки в Чехії.
That's quite good. And the chances to work abroad, not just to work in Czech Republic.
Випробувальна смуга «Skoda». Нові трамваї для Угорщини готові до відправки. 31 трамвай відправляється до міста Мішкольц. Утім, серед замовників «Skoda» вже давно не тільки східноєвропейські країни.
I think the feedback which we are getting now from the market, for example, from Germany, when we have been awarded to the contract from one of the major railway operator in the world, from DB, is showing that we don't need to feel somehow small or weaker compared to the big competitors.
Ми отримуємо позитивні відгуки від багатьох замовників, наприклад, з Німеччини. Ми навіть виграли тендер на виготовлення потягів для німецького залізничного концерну Deutsche Bahn. Це доводить, що ми можемо працювати на рівних з великими конкурентами.
Вартість замовлення від Deutsche Bahn майже 110 мільйонів євро. Через 2 роки потяги від «Skoda» курсуватимуть між Мюнхеном та Нюрнбергом.